Ми всі час від часу відчуваємо це, особливо зараз. Прискорене дихання і серцебиття, тривожні думки, що іноді не дають заснути. Так тіло підказує, що йому треба поміч. Ви і тільки ви можете йому допомогти. Привіт, мене звати Ада, і тут я говорю про ментальне здоров'я та екологічний здоровий саморозвиток. Якщо ця тема вам цікава, продовжуйте дивитися. Сьогодні поговоримо про стрес і про техніки, які допомагають знизити рівень стресу. Але мені цікаво було дослідити не тільки науково доведені вправи, а подумати про те, що мені допомагало упродовж моїх семи років психотерапії і що мені ну зовсім не допомагало. І я поділюся своїми думками про те, які техніки кому і в які моменти потенційно можуть допомогти. Також я зроблю рейтинг е, технік, тому залишайтесь. Взагалі, я дуже <laughs> сильно тривожна людина. Я та людина, яка раніше просто падала і задихалася е, після якоїсь важливої стресової розмови. Я та людина, яка уже п'ятий рік приймає пігулки, прописані психіатркою. І всі, хто зі мною коли-небудь спілкувалися близько, можуть підтвердити, наскільки мені досі складно знаходитись на вулиці, наскільки мені це тривожно. Але я зробила величезний прогрес, типу величезний. І я спробувала, напевно, майже все, про що хто-небудь може подумати, тому я буду дуже рада поділитися своїм досвідом. Сподіваюсь, він буде вам корисним. Всі техніки, про які я розповідатиму, вони є науково доведеними, і дослідження ви знайдете в описі. І, звісно, всі ці техніки ви можете брати на озброєння. Комусь допоможуть певні штуки, комусь інші. Що мені геть не допомагає? Мені не допомагає переключатися на іншу діяльність. І я дійсно вірю, що це в певні моменти навіть шкодить мені і може нашкодити вам. Коли мені стресово, я хочу позбутися цього стресу, я хочу побігти від нього, і натомість я роблю якусь діяльність, яка нібито мене відволікає. Наприклад, скролю стрічку в інстаграмі або дивлюсь якийсь фільм. Я помітила, що це тільки розтягує цей стрес, і я все одно тривожуся дуже-дуже довгий час. Я думаю, що ця техніка перенесення уваги може дійсно допомогти, якщо наша тривожність ну десь на трієчку з десяти, або, наприклад, ми зробили дієві техніки, про які я розповім згодом, і вони не до кінця подіяли, тобто, наприклад, ми не повністю розслабились, тоді, я думаю, можна подивитись фільм, погортати стрічку і ви заспокоїтесь. Але в цілому ця техніка не є універсальною для мене і не допомагає під час гострого стресу, тому я ставлю їй три макітри із десяти. Ще одна техніка, яка мені не допомагає, але може допомогти вам, це emotional scheduling, тобто відведення певного часу у певний день на те, щоб потривожитись і постресувати. Тобто, коли ми помічаємо, що нервуємо, ми домовляємось із собою, що в цей момент ми не стресуємо, окей, але ми стресуватимемо, коли, наприклад, вийдемо з офісу і прийдемо додому. Коли ця вправа може допомогти? Мені вона допомагає, коли мій рівень стресу десь на четвірочку, п'ятірочку із десяти. Тобто у мене немає гострого-гострого стресу і, що важливо, це допомагає мені в моменти, коли я знаходжусь поруч з іншими людьми і в мене є якийсь обов'язок, або в мене горить дедлайн, і мені треба щось доробити. І я просто не можу виділити час на те, щоб зараз потривожити. І в такий спосіб ми помічаємо стрес, приймаємо його, але говоримо собі, що у нас буде на це час, коли ми, ну, капець потривожимось. Ми типа сядемо і ми будемо дуже сильно заганятись. Ми будемо так заганятись, ми виділимо на це сорок хвилин свого часу. І що цікаво, коли наступає цей час, коли в моєму графіку є написано, типа, ми стресуємо, я активно тривожусь хвилин п'ять, і потім мене відпускає. Але якщо у нас немає тут і зараз часу, ця техніка є крутою. Але вона не є надто універсальною, тому їй я ставлю п'ять макітер із десяти. Наступна техніка, яка мені не допомагає, не завжди допомагає, це створення катастрофічного сценарію. Це коли я розповідаю, що мене тривожить, і ми доводимо цю ситуацію до катастрофи, до абсолютного абсурду, який є навіть іноді дуже смішним. Наприклад, у мене співбесіда на роботу, приміром, завтра, і я дуже сильно нервую. І е, я можу запитати себе, що найгірше може статися під час співбесіди. Я не пройду співбесіду, і мені потім доведеться шукати більше співбесід, більше роботи і таке інше. Що найгірше може статися далі? Я не пройду ніяку співбесіду, і у мене не буде грошей. І ми продовжуємо себе запитувати, що найгірше може статися далі. У мене не буде грошей на оплату оренди, у мене не буде грошей на продукти, тобто я не їстиму, і моя собака теж не їстиме. Що найгірше може статися далі? Ми з моєю собакою жебракуватимемо і житимемо в парку, і ще я співатиму, і мені за це даватимуть гроші, але й гроші не вистачатиме, ну, коротше, ви поняли. В цей момент ситуація є абсурдною і дуже смішною, бо ми нібито придумали про всі варіанти найжахливіші, які потенційно можуть статися. Впродовж того, як я запитую себе це, я відчуваю, як моя напруга знижується, бо ситуація дійсно стає дуже смішною. Але чому ця вправа не зовсім для мене діє? Ця вправа допомагає мені зовсім в окремі моменти, особливо коли я нервую перед чимось, але вона не є універсальною, бо, наприклад, стрес пов'язаний з війною. Навіть коли я докручую все до нібито абсурду, насправді я дуже тривожна, і зараз я думаю, що це все дійсно може статися. Це мене вганяє в ще більшу тривожність. Тому за таку неуніверсальність цієї вправи я ставлю їй шість макітер із десяти. І остання техніка, яка для мене не діє в моменти гострого стресу, це сюрприз-сюрприз, медитація. І хоча медитація є супер науково доведеною історією, в гострому стресі я не можу це робити. Але це про медитацію в її першоджерельному розумінні. Тобто тоді, коли ми спостерігаємо за своїми думками, тобто намагаємося дуже обережно їх нібито відкидати. Це те, як відбувається це в моїй голові. Але чому для мене ця Техніка не зовсім діє. По-перше, медитації в такому її розумінні потрібно навчатися. Тобто спершу у мене виходило не думати ні про що приблизно хвилину. Зараз у мене виходить десять, але я практикую вже кілька років. Тому в моменти гострого стресу я ніколи не починаю медитувати без супроводу і активного зосередження уваги на диханні, коли я буквально рахую своє дихання. І тут, до речі, фішка про те, що бажано ці техніки попрактикувати до моменту гострого стресу. Потрібно звикнути до них, потрібно зробити так, що в момент, коли ми стресуємо, мозок уже може спіймати цей асоціативний зв'язок і зрозуміти, що йому зараз треба робити. Медитація в перспективі знижує рівень тривожності, стресу. Вона має реально, нереально круті наслідки. Але для мене це не про моменти гострого стресу. Тому медитації я ставлю шість макітер із десяти. І нарешті техніки, які для мене діють, типа дуже діють, <laughs> є науково обґрунтовані. Найперше, для мене це м'язова релаксація за Джекобсоном. Під час стресу у нас виділяється гормон адреналін, який сигналізує тілу, щоб воно бігло або билося. Це означає, що наше тіло стає напруженим, у нас пришвидшується серцебиття і у нас пришвидшується дихання. І ідея м'язової релаксації в тому, щоб дати тілу те, що йому необхідно. Дати тілу певний рух і потім розслаблення. Прикол м'язової релаксації за Джекобсоном в тому, що наше тіло не завжди може бути розслабленим саме по собі. Ви можете зараз навіть поспостерігати за собою, що явно не всі частини вашого тіла повністю на сто п'ятдесят відсотків розслаблені. А особливо в момент, коли ми стресуємо, напружене буквально все. І іноді наше тіло навіть не знає, як розслабитись. Тому ми маємо йому показати, як розслаблятися. І для цього нам потрібно дуже сильно напружити тіло. А саме напружити конкретні ділянки тіла, щоб ми розслабились буквально повністю. Наприклад, можете зараз спробувати разом зі мною. Ми починаємо дуже сильно стискати руку, стискаємо її шість секунд до максимального, максимального напруження. Ми вкладаємо в це всі сили, які у нас є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, я стиснула максимально. І потім я цю руку розслабляю. Боже, вона навіть труситься. <laughs> Їй сподобалось, вона розслабилась. Так от, ідея в тому, щоб розслабити повністю все тіло, поступово його напружуючи. І так, ми знижуємо напруження в нашому тілі, розслабляємо його, і воно сигналізує мозку, що насправді все не так страшно, як воно є. Цій вправі я ставлю вісім макітр із десяти. І ще одна техніка, яка мені дуже сильно допомагає, це активне заземлення, коли я дуже сильно на чомусь концентруюсь. І таким прикладом може бути медитація із супроводом. Це тоді, коли людина тобі буквально каже, що тобі робити. Наприклад, вдихати на рахунок чотири, видихати на рахунок десять. Вона це все рахує, і коли ми концентруємось на її голосі, ми не тільки якби відволікаємо активно свою увагу, але і заспокоїмо тіло. Я тут можу порадити дуже крутий додаток, який я використовую уже кілька років і радила його всім взагалі знайомим. Це Insight Timer.
Він безкоштовний, і там є медитації української техніки на дихання, які ви можете робити самі. Це вдихати на рахунок чотири, видихати на рахунок десять. Я ще дуже тут люблю техніку коробкового, напевно, це так українською дихання, того що я дуже люблю затримувати дихання, я не знаю, що це говорить про мене. Ми вдихаємо на рахунок чотири, затримуємо дихання на рахунок чотири, видихаємо на рахунок чотири, затримуємо дихання на рахунок чотири. І це, до речі, за дослідженнями не тільки заспокоює наше тіло, але і підвищує концентрацію уваги, тобто ми стаємо більш сфокусованими. Тому я люблю використовувати коробкове дихання для того, щоб заспокоїтись перед якоюсь справою важливою. Тому цій групі техніки ставлю дев'ять макітер із десяти. І нарешті найкращі техніки заспокоєння для мене – це техніки активного відведення уваги і активного заземлення. Я люблю це робити якраз після дихальних технік. Одна крута вправа – це намагатися знайти синоніми до якогось слова. Також ми можемо обрати собі якийсь колір і перераховувати об'єкти, які ми бачимо цього кольору. Наприклад, зелений казати не буду, бо тут рослини, червоний – це якась наліпка, свічка, кришечка на мийному засобі. Ну, ви зрозуміли, тобто знову ж таки активно включаємо мозок. І коли ми так активно задіємо мозок, в стресі мозок буквально такий в'язкий. Ми майже не можемо раціонально думати. І отак ми переключаємо увагу активно і заземляємось. І най-най-най-найкраща техніка, яка десять макітер із десяти, це техніка п'ять чотири три два один. Ця техніка реально записана в мене в закріплених нотатках, і я відкриваю її тоді, коли я нервую. Я залишу її в описі, ви також можете собі скопіювати і використовувати, бо в моменти стресу я не згадую конкретно покроково цю вправу. Ідея тут в тому, щоб назвати п'ять речей, які ви бачите, назвати це вербально, іноді навіть допомагає назвати вголос. Потім назвати чотири речі, які ви відчуваєте тактильно. Наприклад, стілець, штани, волосся, ну ви зрозуміли. Потім назвати три речі, які ви чуєте, потім назвати два запахи, які ви чуєте, і нарешті назвати одну річ, яку ви відчуваєте на смак. І неочікувані техніки, про які я би хотіла знати раніше. Перше – це з'їсти банан. В банані є дуже багато калію, який є важливим електролітом, який допомагає разом з іншими електролітами заспокоїти нашу нервову систему. І коли ми їмо банан, ми відновлюємо оцей вміст калію в нашому організмі. Тому банан допомагає знизити тривожність. Да, отак. Ще одна штука – це жувати жуйку. В такий спосіб ми зосереджуємо нашу увагу, якось задіємо наше тіло, і також це дуже крута штука для того, щоб посилити концентрацію уваги, наприклад, під час іспиту або коли ви знімаєте відео, що я б хотіла би робити, жувати жуйку. І остання штука – це холодна вода. Якщо у вас є можливість прийняти холодний душ, буде дуже-дуже круто, або принаймні занурити руки в холодну воду. Можна взяти льод, Покласти в миску, налити туди холодної води і просто занурити руку. Зрештою, це все. Скажу, що дуже важливі штуки. Момент цього пікового гострого стресу, він насправді короткий. Тобто більшість нашого стресу – це фоновий стрес, і над ним є сенс працювати в такі способи, як нормально спати, постійно застосовувати медитацію, техніки для дихання. Якщо вам це цікаво, я можу зняти окреме відео про те, як взагалі підтримувати здорову атмосферу для того, щоб фонового стресу принаймні ставало менше. Стресостійкість – це навичка. І що більше ми практикуємо техніки, які нас заземляють та заспокоюють, всі техніки, які я сьогодні називала, то імовірніше, що в момент стресу ми, по-перше, застосуємо ці техніки, і, по-друге, наш м'яз з часом стане дуже-дуже сильним, бо ми його натренуємо, і ми, в принципі, будемо більш стресостійкими. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ці техніки були для вас корисними, будь ласка, лайкніть це відео і підпишіться. Мені було дуже приємно, і в такий спосіб ви зможете просувати тему ментального здоров'я на українському YouTube. Побачимось за тиждень.